Розглянемо множення цілого числа на звичайний дріб. Для цього треба пригадати, що будь-яке ціле число – це дріб, в якого чисельник дане число, а знаменник один. Розглянемо такий приклад. вісімнадцять помножити на сім шістдесят четвертих. Застосуємо це правило. вісімнадцять можна записати як вісімнадцять перших помножити на сім шістдесят четвертих. А далі згадаємо правило множення звичайних дробів. Чисельник множиться на чисельник, знаменник на знаменник. Наступним кроком перевіряємо, чи можна щось скоротити в такому добутку. Бачимо вісімнадцять і шістдесят чотири парні числа, а це означає, що їх можна скоротити як мінімум на два. Скоротимо на два. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять, шістдесят чотири поділити на два буде тридцять два. Ці числа вже не скорочуються. Тому виконуємо множення того, що залишилося в чисельнику дев'ять і сім, знаменнику один і тридцять два. Отримаємо шістдесят три тридцять других. Цей дріб неправильний, тому що чисельник більше за знаменник. Тому так залишати ми не будемо. Для того, щоб вивести остаточну відповідь, треба виділити цілу дробову частину з цього дробу. Для цього, нагадаю, треба згадати, що риска дробу – це ділення, і розділити з остачею шістдесят три на тридцять два. Найближче число до шістдесяти трьох менше за нього, яке ділиться на тридцять два, на жаль, це просто тридцять два. Тому тут можна взяти по одному, це буде тридцять два, і шістдесят три відняти тридцять два буде тридцять один. Значить, шістдесят три тридцять других дорівнює одна ціла тридцять одна тридцять друга. Спробуйте виконати самі добуток, обчислити добуток таких чисел. двадцять чотири і дробу п'ять дванадцятих. Успіху!